Добрий вечір, любі мої глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І просто зараз розпочинається моя дивовижна подорож до моря. Подорож до Чорногорії. тридцять дев'ять годин в автобусі Київ-Будва. Оце мене, звичайно, дуже турбує, нервую з цього приводу, як то воно мені вдасться доїхати. Буду ділитися з вами своїм цим новим досвідом, своїми враженнями. Можливо, вам буде цікаво, комусь корисно. Моя сестра, досвідчена мандрівниця, спорядила мене в дорогу. Ось таку мені дала подушечку. І саме головне — компресійні гольфи. Бо дуже набрякають ноги, тому дуже-дуже міцні такі цупкі. Зараз буду пробувати вдягати. Перша зупинка. Заправка біля Рівного. Ми виїхали з Києва в двадцять другій годині в п'ятницю ввечері, а зараз вже за півгодинки друга. Початок суботи. Подорож триває. Чудова літня ніч. Тепла, трошки дощова. Гарна. Добрий ранок, любі мої глядачі. Це ми вже переїхали перевал і вже ми їдемо в Закарпатську область. Вже смереки, гори. Ніч минула, нас привезли. Ми поснідали. Дуже гарно, швидко. Смачно нас нагодували. Чай і львівський сирник, що я себе побалувала. Так що все гаразд, подорож триває. Ось звідти ми приїхали, з Львівщини, і їдемо в Закарпатську область. Перевал.
Маленьке кафе, але таке маленьке, але впорались дівчата з усіма автобусами, всіх нагодували. Все гарно. Ось ще покажу вам мої компресійні гольфи. Так, значно легше їхати в них. Бачите, які вони в мене гарні. Перша зупинка в Румунії. Нарешті, сім годин простояли на кордоні. То чекали митників, потім чекали, поки пані одна розбереться зі своїми штрафами, постановами. Сім годин сиділи в автобусі під дощем, виходити не можна. А митниця то ж не заправка. Цивілізованої вбиральні немає. Перепрошую за такі інтимні подробиці, але я ж вам обіцяла ділитися враженнями. Оце наразі таке саме яскраве враження. Друга ніч моєї подорожі. Перша зупинка в Сербії. Заїхали в Сербію. Дуже добре, що можна все почитати, все написано, все на сербській мові, все можна зрозуміти. Не так, як в попередній Румунії. І кордон бистренько, швиденько, швиденько нас пропустили. Це вже ми не стояли так, як на українському кордоні. Добрий ранок, любі мої глядачі. Це вже другий ранок моєї подорожі. Це вже неділя. І ми ще зараз в Сербії. Всю ніч їхали, а це вже скоро кордон, будемо перетинати, заїдемо в Чорногорію. Трохи сьогодні вже вночі практично всі в автобусі не ходили, не розмовляли, а спали, бо вже потомились. І я спала, а прокинулась, і ось тут ми вже в горах, і така краса. Гори, повітря. Зупинились по передньому маленькому містечку, здається, Біла земля воно називалось. І там нас на заправці продавчиня і охоронець просто вигнали, не дозволили ні кави купити, ні чаю, ні зайти в туалет. Так гиркали, що наш водій сказав, поїхали далі. Ну, ось тут ми трохи на цій заправці Трохи перепочиваємо і будемо їхати далі. Схід сонця. Ранок. Прохолодний ранок, але такий свіжий, такий гарний, смачне таке повітря. Красиво. От там написано Златиборац. Оце мені подобається в Сербії, що можна все почитати, все зрозуміти. А більше нічого не подобається. Не подобається, що російські шоколадки продають на заправці. Не, за... не подобається, як гиркають на нас тут. Ну, ми швиденько поїдемо далі. Нарешті ми в Чорногорії. Перша зупинка, перейшли кордон, гори, гарно. Не так, щоб дуже тепло, ну просто ще, мабуть, рано, на пів дев'яту ранку. То вже скоро доїду. Дуже гарна дорога із Сербії до Чорногорії, такий гірський серпантин, дуже гарний. Правда, втомлена, замучена, половину тої краси проспала, вже буду на, на зворотньому шляху роздивлятись. Прямо поруч з заправкою біля дороги, подивіться, який будиночок казковий. Ні паркану, нічого, одні троянди. Ви бачите, які кущі троянд, лебеді на травці, грибочок і все. Це вітаємо в Чорногорії. Заправка, наш автобус. Зараз і чай поп'ють і будемо їхати. Це дев'ять годин минуло, дванадцята година дня за місцевим часом. І нарешті я приїхала. Буду вам знімати наступного разу в море. Нарешті я добралась. От показую вам маленький-маленький номер, апартаменти. Зараз буду від... збиратися йти на море. Це кухонька тут малюсінька. І зараз піду змивати з себе дводобовий пил і всі негативні емоції минулого року.